Усім привітики! Ми доїхали просто сьогодні, знаєте, чудово долетіли. Два рази зупинялися з дітками, тому що хотілося вийти, кому там попити щось. Хот-догів взяли, кави по дорозі, дуже-дуже класно. Перші враження просто захоплює дух. Я вам покажу цю дачу, яку ми орендували. Просто не то, що з видом на лиман, просто з виходом на власний берег лиману Дністровського. Це просто щось. Ой, я тільки прийняла душ. Що можу сказати про море? Заїхали ми 9 серпня в Кароліно-Бугаз. На пляжі людей просто шалена-шалена кількість. Чесно кажучи, дивлячись ютуберів, які знімали контент місяць назад, я гадала, ну, буде так, знаєте, трішки людей, не так багато. А насправді я просто очманіла, коли побачила цю кількість. Завтра будемо вже на пляжі. Відзніму вам цю просто драйвову красу моря. Просто клас, куча людей, куча дітей, всі купаються. Вода єдине, що намило дуже багато ось такої, знаєте, водорості зеленої. І вона така мілка-мілка, і прям на поверхні плаває. Ти плаваєш, просто ж так, знаєте, руки піднімаєш, і вона все стікає, звисає, ось всі ці водорослі <laughs> звисають, ніби як зомбі стаєш. Зомбі-апокаліпсис. А море дуже тепла вода, обалденна, просто 25 чи 26 градусів. Дійсно, ми підтверджуємо, що так і є. Воно настільки прогрілося, а лиман це просто щось там ще тепліша вода, уявляєте? І мій чоловік зробив таку цікаву сітку з двох палок і купив сітку таку міленьку, як то, знаєте, на москітні сітки. І вони з Мішою сьогодні навіть наловили креветку. <laughs> Завтра вам її покажу. Я її кинула в морозилочку, але вона така є, дуже, досить крупна така, навіть з ікоркою, є така більш мілка, така середня, знаєте. Вже завтра вам рум-тур проведу всієї дачі, виходу нашого на лиман, просто зони відпочинку. Трішечки ввечері ще вам познімаю. Там дуже круто, що є такі, знаєте, від сонячної енергії заряджаються ліхтарики. І все ввечері все освічується повністю по забору. І в бесідках ось так просто звисають ось ці такі класні від сонячної енергії ці ліхтарики. Дуже-дуже круто і класно. Взагалі враження, настрій просто зашкалює вверх, просто вже відчуваю, що я дуже-дуже втомилася після дороги, після моря, але ну, настрій просто на всі 100%. Зараз вам ще вид покажу. Вийду з балкончику, поки тут не показую, бо тут просто все, бачите, навалено. <laughs> Ми ще нічого не розібрали, просто бігом там все вибрали, щоб помитися, щоб бігом діти на море взяти. Але досить затишна в нас кімната. Саша наш буде жити в окремій кімнаті, а ми з Настунею будемо жити в кімнаті, де ось дві, бачите, односпальні.
кроваті, буде вона, мабуть, тут біля стіночки спати. І ось там величезний просто кутовий диванчик, ми його розстелимо, зараз застелю, будемо ми з чоловіком. Вид в нас прямісінько на лиман, просто каже хазяєчка, що тут такі чарівні закати, чарівні такі світанки, що просто клас. Навіть лебедів сьогодні бачили, одного лебедя. Сподіваюся, що я засніму для вас цієї краси, передам цієї <laughs> неймовірної просто краси, цієї атмосфери. Підемо зараз на балкончик, ми живемо на другому поверсі. Зараз вам покажу. Вийшла я вже на балкончик, зараз увімкну світло, ось бачите, воно якраз перед входом в нашу кімнатку. Ось тут поруч будуть жити наші куми, там також дві зіставлені односпальні кроваті разом. Ой, такий запах з лиману, просто уявляєте, у нас вихід, ось потім ми спустимось з вами вниз, я вам покажу. Вихід просто ось так калітка на задній двір, відкриваєш там просто твій берег, невеличкий берег піска, і йде одразу вода лиману Дністровського, просто, просто кайф. Ось тут у нас на балкончику стоять два стільця, дуже зручні, м'якенькі, зі спиночками. Бачите, ось такий круглий столик. Можна вранці тут смакувати каву, просто кайфувати і дивитися на світанок. Ось там також ідуть дачі, дачі, дачі. Це повністю такий величезний, дуже багато будинків в дачному цьому кооперативі. Вон там мій синочок вже піднімається до мене в гості. Покажу потім його апартаменти, він зовсім на першому поверсі окремо живе. Там наші хлопці вже розпалюють мангал. Ось так освічується просто обалденно. Ввечері буде дуже, мабуть, класно, атмосферно. Зніму вам ще ввечері, як повністю стемніше. Ось там вже закат сонечка. Потім спустимось до водички, я вам покажу. Просто кайфово. Так, все, вже хлопці розпалили ось такий величезний, тут, бачите, мангальна зона, мангальчик. Ми привезли, пам'ятаєте, ці дрова, вони в мене повністю, повністю сухесенькі. Жар, сподіваюся, буде просто неймовірний. Ось там кухня, вам пізніше покажу. Бачите, краса і просто неймовірний закат сонечка. Дивіться, ось наша просто хвіртка, задній наш дворик. Дивіться, який неймовірний просто закат сонечка. Зараз вийдемо, покажу вам водичку лимана. Лиман просто чарівний, Дністровський, як ви знаєте, лиман Одеської області, він дуже-дуже великий. Він дуже великий. Ми були на Азовському морі, але насправді ось такого просто розлогого, нібито ще одне море лиману ми ніколи в житті не бачили. Ми тут навіть дітки купалися, тут досить мілко. І навіть водиться дуже багато риби. По-перше, ми ловили на сітку, завтра вам покажу, як це роблять хлопці.
Ми ловили на сітку бичків, рибу іглу вам покажу, а також креветку. І ще якісь такі рачки, знаєте, дуже-дуже багато різноманітної живності живе саме в цьому лимані Дністровському. Ой, сподіваюсь, моя камера хоча б трішечки, хоча б на 50% передає це просто неймовірне таке, знаєте, зворушливе таке видовище. У мене просто, знаєте, сльози на очах від того, що нарешті ми не були просто на Азовському морі, не бачили його з початку війни. Останній раз ми там були в 2021 році, і ось зараз 2025, і ми нарешті вдихаємо це, знаєте, солене таке <laughs> повітря, просто така атмосфера, ніби ти повернувся в той рік, знаєте, коли не було тої війни, коли не було того всього жахіття, яке трапилось в нашій країні. І ти просто живеш і вдихаєш, і розумієш, що це найкраще, найкраще, що може відчувати взагалі людина. Це так круто, так приємно, навіює спогади дитинства. Бачите, тут два спінінга ще чоловік поставив, можливо, вполює якихось бичків. Настунечка прибігла, он босячком просто бігають діти, бачите, як круто. Ось, перешагнули і вже все. Ми тут на своїй ділянці, ділянка також велика, 6 сот землі, величезний будинок, там ще багато кімнат, але вони зачинені. І хазяйка сказала, що вона також недалеко тут мешкає. Я гадаю, що вони мають, мабуть, дві дачі, на одній тут живуть, а іншу вони здають. Платимо ми 3000 гривень за добу за цей будиночок. Завтра вже відеоогляд вам повний, повний всіх кімнат, всього покажу. Так що так, мої хороші, просто волосся ще пропитане, ось це, знаєте, <laughs> сіллю, нашим Чорним морем. Це так круто, так приємно тут знаходитися. Ми всі дуже-дуже щасливі і куми кажуть, що це просто неймовірний відпочинок. Кажуть, яка я молодець, що знайшла саме цю дачу, так от з виходом просто на лиман. У нас навіть бесідка ось там, також, бачите, ліхтарики загоряються. Зараз ми туди ще підійдемо, <laughs> там знімемо фінальну фазу свого відео. Ось, і воно просто там сидиш в бесідці і бачиш це все, всю красу, цей закат, воду, просто неймовірний лиман дністровський, просто кайф, клас. Тому що так, отак от, мої рідні, і ви також знаходьте час для себе, для відпочинку. Просто живіть і вдихайте це життя. Поки ми тут, поки ми живі, поки ми можемо собі і нашим діткам все-таки дарувати такі яскраві моменти, моменти свого відпочинку, релаксувати і надихатися цим всім, просто набиратися неймовірної енергії, неймовірних таких сил для ривка, щоб потім відпочити, релакснути і повернутися з новими силами, з новими емоціями і з новим натхненням на Майбутнє, наступне наше життя. Життя в реальності. Це ніби, знаєте, як відриваєшся від реальності, коли ти відправляєшся на море, будь-куди в іншу локацію, на відпочинок, просто ось так, а море, цей шум, бачите, як прибиваються хвилі до берега, б'ються, це просто, ну, слухаєш, тут навіть я вам покажу зараз, <laughs> є ось така лавочка, на якій з палетів зроблена, ось бачите, можна тут навіть ось так розсістися. А якщо дуже спекотно і напшакатися від комарів, хазяйка казала, що тут дуже-дуже багато комарів. Позаду мене, бачите, який заборчик з ракушки, це кушняка. Ще, мабуть, з кримського нашого ракушничка, бо зараз його не докупишся, як то кажуть, нові технології, це ще ракушняк. І все пропитане морем, і навколо море, просто лиман. Це повітря, ой, не можу вам передати, просто відчуття ось такі неймовірні. Хто захоче відпочити, хазяйка також дуже класна, така красива, стильна жіночка. Замовляє професійний клінінг, застеляє всі ліжка просто свіжесенькою білизною. Якщо кому буде цікаво, пишіть в коментарі, дам вам контакти без питань, без проблем. До речі, у вересні ціна знижується вже не 3 тисячі гривень за добу, а буде коштувати доба 2,5 тисячі. Йдемо ще на останню локацію. Я буду завершувати для вас це відео, мої хороші. Запишу вам його з бесідки, де ми будемо їсти шашличок. Ось бачите, як запалюються потроху всі ліхтарики. Вони працюють, насичуються сонячною енергією, а ввечері дають ось такий приємний, приємний такий колір освітлення дають. Чим буде темніше ставати, тим вони яскравіше будуть світити. Ось тут, бачите, столик, мабуть, вже погано видно, <laughs> тому що нема. Тут десь іще казала хазяєчка, що можна ще... О, все, просто супер. Ну, каже, якщо ви включаєте все, то звісно, що всі комашки, всі комарики будуть злітатися на це освітлення. Ось так, бачите, це наш столик. Настя взяла навіть свій золотий мікрофон. <laughs> Буде у нас, можливо, караоке ввечері, як піде наша гулянка. Ось тут, бачите, лавочки стоять, а навпроти ось такого квадратного столика. Досить зручний. Ми сьогодні всі тут обідали, всі вміщаємося. Ось бачите, які красиві тут перестіночки, щоб не задувало, не дуло спину. І ось там просто ти сидиш в бесідці, ось так, і милуєшся закатом.
Дякую вам, мої любі, за перегляд цього відео. Якщо було цікаво, ставте свої вподобайки. Не забувайте підписуватися на мій канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові мої відео. А завтра буде ще цікавіше, ще красивіше відео. Вже познімаю море і проведу рум-тур цієї дачі. Всім па-па, всіх обнімаю!